Вправа 829. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. Х мінус 2, що множиться на х квадраті плюс 2х плюс 4, дорівнює 24х плюс х у кубі. Давайте розглянемо ліву частину, запишемо її трохи в іншому вигляді. Перший множник запишемо без змін. Це буде х мінус 2, що множиться. На другий множник запишемо як неповний квадрат суми цих виразів, тобто х у квадраті плюс 2х запишемо як х, що множиться на 2, а плюс 4 запишемо як 2 у квадраті. Ну і це дорівнює, праву частину записуємо без змін, 24х плюс х у кубі. Є? Ну що ж, зліва ми отримали добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їхньої суми. Це можна записати як різниця кубів цих виразів. Тобто пишемо х у кубі мінус 2 у кубі. І це має дорівнювати 24х плюс х у кубі. Ну що ж, підносимо тоді 2 до третього степеня, то записуємо, що у нас вийде х у кубі відняти 2 в третій степені це 8. Записуємо дорівнює 24х плюс х у кубі. Ну що ж, і зліва, і справа ми можемо додати відняти будь-яке число, в тому числі і вираз х у кубі. Тоді, якщо ми додамо мінус х у кубі, то х у кубі у нас плюс мінус х у кубі скоротиться зліва і справа, викреслюємо. Записуємо, що тоді ми отримаємо мінус 8 дорівнює 24х, або запишемо навпаки як 24х дорівнює мінус 8. Якщо ліва частина дорівнює правій, то і права дорівнює лівій. Є? Ну що ж, знаходимо тоді х, невідомий множник. Пишемо, що х дорівнює. Для цього добуток мінус 8 потрібно поділити на відомий множник на 24. Є? То пишемо, що х у нас дорівнює, частка буде від'ємна. 8 поділити на 24 це все одно, що 1 поділити на 4, це буде 1 четверта або 0,25. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння число мінус 0,25. Є? Переходимо до другого завдання. Ну що ж, зліва в нас добуток доволі громісткий і справа громісткий вираз. Давайте зліва подивимося. Перший множник в цьому добутку запишемо без змін.
2х плюс 1, що множиться. А другий множник запишемо як неповний квадрат різниці цих виразів, тобто 4х в квадраті це буде 2х до квадрату. Відняти. 2х ми запишемо як 2х, що множиться на 1, а 1 запишемо як 1 у квадраті. Ну і це дорівнює. Потім записуємо 2х, що множиться. Далі у нас йде добуток 2х мінус 3, що множиться на 2х плюс 3. Це добуток різниці двох виразів на їхню суму. Це дорівнює різниці квадратів цих виразів, тобто ми в дужках записуємо як 2х до квадрату відняти 3 у квадраті. Ну і потрібно ще додати 37. Є? Зліва дивимося. У нас є добуток суми двох виразів на неповний квадрат їхньої різниці. Це дорівнює сумі кубів цих виразів. Тобто ми записуємо як 2х до кубу додати 1 до кубу дорівнює. Ну і справа підносимо до другої степені, вийде 2х, а у дужках 2х до квадрату це буде 4х у квадраті. Відняти 3 у квадраті це 9. Ну і плюс 37. Є? Підносимо до кубу ліву частину. Так, 2х до кубу. 2 до кубу це 8, х у кубі. Так, додати 1 у кубі, 1 в будь-якому степені буде 1. Дорівнює. Ну а зараз розкриваємо дужки, перед якими стоїть 2х. Кожен з доданків множимо на 2х. То ми пишемо, що 2х множимо на 4х у квадраті. Далі додати 2х ми множимо на мінус 9. Тому що відняти 9 це додати мінус 9. Ну і плюс 37. Гаразд. Ліву частину записуємо без змін. 8х у кубі плюс 1. Це дорівнює. 2х множимо на 4х в квадраті. 2 на 4 це 8. Х помножити на х в квадраті це буде х у кубі. Так, далі 2х множимо на мінус 9. 2 помножити на мінус 9 це буде мінус 18. То ми пишемо мінус 18х і плюс 37. Є? Ну що ж, додаємо зліва і справа мінус 8х у кубі. То тоді 8х у кубі додати мінус 8х у кубі у нас скоротиться і зліва, і справа. Однакові доданки, можна їх викреслити. Ну а зараз переносимо через знак дорівнює. 18х у нас було справа, зліва буде мінус 18х було справа, зліва буде 18х. Дорівнює. Справа було 37, так і залишаємо. Зліва було плюс 1, справа буде мінус 1.
То ми пишемо, що 18х дорівнює 37 відняти 1, це буде 36. Знаходимо невідомий множник х. Для цього добуток 36 ділимо на відомий множник на 18. Ну і знаходимо, що х тоді дорівнює 36 поділити на 18, це буде 2. Є. Записуємо відповідь. Отже, розв'яжіть рівняння. Ми розв'язали і записуємо, що корінь нашого рівняння число 2. Є.